Тільки там будуть вічно троянди цвісти, там не буде помилок, невдач, там спокій царюватиме і мир навкруги, там забудем про горе і плач, там не буде втоми, напружених днів, промине вся журба і печаль, і там завжди лунатиме радісний спів, незбагненна краса, дивний край, там зелені поля і прекрасні річки, там нев'януча вічна краса. Україні оцій сяє сонце завжди, і цей край дивна мрія моя. Тільки там всі здійсняться бажання мої, тільки там забуду всю біль, всі образи і сльози, й тривоги земні, там зустріне мене пастир мій, там завжди різнобарвні квіти цвітуть, даючи навкруги аромат. Це для тих, що пройшов цей тернистий шлях, вони білий одягнуть наряд. Там не буде війни, катастроф і стихій, страху, відчаю, переживань. Назавжди, назавжди зникне шторм і життя буревій, і туди я іду без вагань. Там не буде вже смерті і суму й біди, там не буде страждань і розлук. Там Ісус ніжно скаже: мій сину, увійди, я тебе відкупив від всіх мук. Я за тебе давно заплатив вже ціну, я за тебе страждав і помер. Ти на поклик мій радо колись відгукнувся, тож війди в двері раю тепер. І це місце святе зготував я тобі, щоби вічно зі мною ти жив, тож забудь усі сльози і болі земні, бо давно я тебе полюбив. Небо чисте, святе, голубінь чарівна, знову зір підіймаю увись. О, яка я щаслива, що знаю Христа, що мені Він відкрився колись. Твердо знаю, у небі вітчизна моя, рідний дім так до себе манить. Будь зі мною, коли спотикаюся я, будь зі мною, мій Бог, в кожну мить, будь тоді, як сльоза у очах забринить, коли сили нема далі йти, погляд мій ти спрямовуй у неба блакить, своїм Духом Святим підкріпи. І тоді усміхнуся, забуду печаль, бачу, сяє зоря вдалині, я з тобою пройду крізь життєвий туман, бо ж стежину проклав ти мені. В моїх мріях давно небеса вже живуть, я думками з Ісусом моїм. Мені легко долати тернистою путь, бо живу я для Нього і ним. Слава Богу!